Уночі, в час, коли ліхтарі ледь освітлюють шлях в заметілі, опустився мій янгол з небес і побачив всі шрами на тілі. Опалилася? Ні. Опеклася. Кип'ятком серед білого дня свою душу, що з дуру підставилась, як під чобіт, сліпе кошеня. Дуже боляче? Ні, нема слова передати весь жах катування. Вени різані знову і знову з люттю тягнуть їх, смакують знущання. Лячно? Ні. Хіба варто лякатись, все очищують сльози дівочі. Винувато дививсь світлий ангел у відкриті заплакані очі. Як я міг допустити подібне? Дав потрапити в пастку раптову. Що ти хочеш, скажи, що потрібне? Повтори все, будь ласочка, знову.